Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 19 травня. Це понеділок, а відтак підіб'ємо підсумки вихідних. Я скажу так, по фронту особливо якихось змін не спостерігається, окрім як є певні тенденції. Ці тенденції багато в чому є доволі таки негативними. І не можу замовчувати, мушу про них сьогодні розповісти. Звісно, що однією з таких тенденцій є заява, яка була зроблена от буквально наприкінці минулого тижня. Це, друзі, Олександр Ширшин, комбат першого батальйону 47-ї окремої механізованої бригади, першого мехбату, і він подав рапорт на звільнення з займаної посади. Це спричинило бурхливе обговорення в мережі. Кожен по-різному трактує цю заяву, кожен по-різному трактує ці слова. Ну, давайте спробую систематизувати те, що можна систематизувати. Ну, а ви неодмінно підпишіться, поставте вподобайки, пишіть свої коментарі під цим відео, ну і підписуйтеся на мій телеграм-канал. В описі до цього відео ви знайдете прямий лінк на нього. Ну, або ось так, як бачите на екрані, собачка Пехньо, нижнє підкреслювання, ньюс. Шукайте у стрічці пошуку цієї соцмережі, яка зветься Телеграм. Отож, Олександр Ширшин, як я вже сказав, так, рапорт на звільнення написав. І він написав також і пост. Не планував відновлювати сторінку це у Facebook, але це вже края. Дебільніших задач, як на поточному напрямку, я не отримував. Колись розповім деталі, але тупорила втрата людей, тремтіння перед безтолковим генералітетом, крім як до провалів, не призводить ні до чого. Все, на що спроможні – догани, розслідування, накладання стягнень. Ідуть всі в сраку. Політичні ігри і оцінка реального стану справ не відповідає дійсності ні можливостям. Загралися. Ну, щоб військовий ось таке написав, це, вочевидь, мала ця чаша, так би мовити, бути надзвичайно сильно переповненою. Я одразу скажу, я не володію повною картиною того, що там відбувається, от чесно вам кажу. Буду покладатися на певні такі фрагментарні знання, які зумів роздобути, на, наприклад, публікацію Юрія Бутусова, який, вочевидь, має більший рівень доступу і знань, ніж в мене, на інші коментарі, ну, скажімо так, вже в минулому військовослужбовців, як то Богдан Кротевич. Отже, давайте спробую систематизувати цю історію. Про що йдеться? Вочевидь, Ширшин, і це зазначає Бутусов, пише про район Тьоткіного і здійснення нашої операції тут. Операція, яка, ну, вона була і вона готувалася довгий час. Не все з самого початку пішло за планом, не все пішло гладко. Вона має на меті виконувати задачі, в неї є своя логіка, так, не лише в Тьоткіному, але й раніше ситуації в Демидівці, Попівці в Білгородській області, під Суджею, сковувати ворожі сили, аби вони не розпочинали повноцінних повномасштабних наступів на Курщину. Інше питання, що, на жаль, з початку цієї операції це було видно, що росіяни були готові до неї, вони бачили своїми розвідниками, вони контролювали ситуацію, вони знищували нашу техніку. Відео було, ну, доволі таки достатньо. Я підозрюю, що Ширшин говорить саме про це. Що є далі, навіть коли вже щось розпочато, існує певна недооцінка сил можливостей противника або на рівні підготовки операції та розвідки, або вже на рівні впродовж її здійснення потрібно бути адаптивнішими, гнучкішими, або існує певна недооцінка розумінь та спроможностей противника в принципі. Чому в принципі, про що це мається на увазі? Я впродовж минулого тижня активно висвітлював ситуацію і думаю, що цього тижня теж буду продовжувати на Покровсько-Торецькому напрямку, там, де росіяни, власне, просуваються, вони, бачите, можуть просуватися і далі. Як показує мапа Deep State, розширення цих зон біля Олександрополя, Нової Полтавки та Новооленівки. На жаль, противник тут, як я вже це говорив, постворював нам кіл-зони. Наші оператори не можуть подекуди доїхати до передової. Ті, кого відсилають, і ті, хто бачить, що їхні побратими не повертаються просто-напросто через відрізану логістику і знищені шляхи під'їзду, ті відмовляються йти вдалі штурми. І таких ситуацій у нас, на жаль, на фронті багато, коли бачать те, що от замість адаптивності рішень, назвімо це так дуже м'яко, далі командування на різних рівнях все далі і далі і більше і більше вкидає в людей, скажімо так, цю топку, намагаючись закрити пробоїни або вирішити завдання. Тобто такий вперед, вперед, вперед. Потрібно ж бути адаптивними. Якщо там 3 місяці, 4 місяці тому оператори дронів могли працювати з відстані 4-5 кілометрів від лінії бойового зіткнення, то зараз 10-15 – це вже не є безпечний шлях. Навіть до 20 на Костянтинівському напрямку доходить насправді, тому що ворожі оптоволоконні дрони, ну, дійшли до того рівня, що вони створюють дуже серйозні загрози. Вочевидь, от про ці спроможності, я так підозрюю, говорить Ширшин і в контексті здійснення Сумської, Курської, Тьоткінської операції, і саме тому йому увірвався терпець, і він написав цю заяву, цей рапорт. Генштаб пообіцяв розібратися. Генштаб вийшов з офіційною комунікацією вчора, мовляв, ми розберемося, ми з'ясуємо командування, які давало накази, наскільки вони були адекватними співвідносно до фронтової обстановки. Хоча ці ж речі, скажімо так, ця ж комунікація Генштабу викликала великі, ну, скажімо так, сумніви у Богдана Кротевича, який виклав свій пост на своєму телеграм-каналі. Отже, що він написав? Коли знайдуть цапа відбувайла у вигляді комбрига, Богдан Кротевич – це, власне, колишній начальник штабу бригади Азов, який зараз уже звільнився. Ось, і Тавр написав ось цей пост.
Коли знайдуть цапа відбувайло у вигляді комбрига, командира ОТУ чи ОСУВ, я не здивуюся. Однак, читаємо далі те, що виділене. Вище військове командування не звикло брати на себе відповідальність. А реальність така: майже 99,9% завдань, які надходять до батальйонів, це прямі накази з Генштабу. Яку позицію відбити, яку посадку зачистити, абсолютно популістські, необґрунтовані, без підтримки, ідіотські штурмові операції або завдання, які безглуздо наражають особовий склад на небезпеку. Я навіть під сумнів не ставлю ці слова Тавра, тому що неодноразово чув від представників штабів на різному рівні, різного характеру, скажімо так, військовослужбовців від найвищого до старшого офіцерського, про те, що справді мікроменеджмент у Генштабі є доволі таки вагомою рисою, скажімо, назвімо це так, що справді з Генерального штабу ставляться задачі по відбиттю тієї посадки, тієї позиції, спускаються до батальйонів, і ось такий мікроменеджмент – це не ок для війська, це порушує взагалі будь-яку логіку і стрункість вчинення, вочевидь, будь-яких дій, це порушує будь-яку ієрархію і вертикаль у армії, і мені невідомі всі ці прізвища, скажімо так, тих, хто такі історії мікроменеджменту запровадив, але це викликає, вочевидь, якийсь певний логічний дисонанс. В чому він полягає? Наприклад, от послуговуємося інформацією Кротевича. Наказ іде до командира батальйону від Генштабу відбивати посадку. Минаючи ОСУ, минаючи ОТУ, минаючи комбригів. Це як взагалі? Ну, тобто, хто краще має всього володіти ситуацією, яка відбувається на полі бою? Це, вочевидь, від комроти до комбата, до комбрига, які мають бути усвідомленими тому, чи можуть вони, чи спроможні вони виконати те чи інше завдання, які мають планування на своєму нижчому рівні, аніж це бачить Генштаб. Генштаб має взагалі займатися стратегією, плануванням майбутнього, а не вирішенням поточних, гасінням пожеж, поточних і тому подібними речима. Як в недавньому інтерв'ю, це, здається, Білецький говорив, Андрій Білецький, нині вже комкор 3-го корпусу армійського, він каже, якщо комбриг заходить на центр управління боєм, це вже надзвичайна ситуація. Те саме говорить колишній командир Хартії, нині командувач корпусу. Це надзвичайна ситуація. Комбриг не має цього робити. Він навіть не має бути, от я кажу, освідомленим щодо нинішніх операцій, які проводяться. Він має планувати стратегію. І уявіть собі, наскільки вищий рівень Генеральний штаб в порівнянні з комбригом. Якщо Генеральний штаб спускається до мікроменеджменту, а не планує стратегію на майбутнє, то ось так от, вибачте, ми просираємо те, що росіяни виходять у підсумку в дамках із оптоволокном. Ось такі от у нас стаються історії. І ця, на жаль, тема із Шуршиним, вона, черговим є маркером, черговим таким червоним маячком проблисковим для усього нашого суспільства і генералітету, зокрема, що з такими всіми питаннями, вочевидь, потрібно розбиратися. Ну а росіяни, безсумнівно, як я сказав, вони і тут мають можливості непогані на Курщині, вони мають непогані можливості на Куп'янщині, вони мають доволі хороші можливості на цьому Костянтинівському вже, називаємо його так, напрямку, де їхні дрони справді вражають нашу логістику, знищують нашу логістику. Росіяни зараз масштабують кількість дронових підрозділів, покращують практику управління ними. Якщо раніше у них там був судний день, судна плата, це і раз-два на пальцях однієї руки можна було перерахувати, то зараз це вже вони мавпують, але дуже правильно роблять наші досвіди. От ми почали створювати лінію дронів, там, де такі серйозні, потужні, масштабовані підрозділи мають прикривати наші лінійні бригади. Вони теж до цього ідуть, вони правильні роблять речі. Тому ворог, який ми маємо фору там в 3-4 місяці цього процесу, ворог намагається нас наздогнати і цим уже зараз насправді створює для нас потреби. Це все робиться з метою літнього наступу. Якщо вони нам далі почнуть створювати ці кілзони, як під Покровськом, то буде зле, тому що ресурсів у них багато, в них є ось ці мотоциклісти дешеві, які можуть штурмувати позиції на своїх мотоциклах. Під прикриттям, під парасолькою їхніх дронів буде серйозний виклик для нашого війська. А виклик цей, я нагадую, буквально минулого тижня замкерівника Офісу президента полковник Паліса говорив, де ці виклики слід чекати. Це Донецька область з Луганською, це створення буферних зон на півночі, Харків, Суми, це з високою долею ймовірності Запоріжжя і Херсон. От, ну, насправді всюди тут є своєрідна небезпека. Херсон, як на мене, особисто моє суб'єктивне враження за там досвідом мого спілкування, Херсон найслабшою точкою в цьому процесі є, хоча тут є реальні донесення розвідки про загрози створення окупантами плацдармів на правобережжі Херсонщини. Зокрема, от, наприклад, зараз відео показую вам із Нової Каховки, як наша авіація знищує групу противника, яка постійно на надувних човнах намагається переправитися через Дніпро, заскочити там десь на наші позиції і створити ось цей так званий плацдарм на правобережжі Херсонщини. Росіяни реально тестують ці всі речі. На відео ASM Hammer, високоточна бомба французького походження, скинута з нашого Міг-29, знищує, розвалює цю будівлю, де росіяни, власне, стовбичилися тут на лівобережжі Херсонщини. Але рух тут, як на мене, малоймовірний, проте цілком може бути фактором відволікаючим. Безсумнівно спостерігається певні підготування противника. На Запорізькому напрямку навіть є зміни на фронті. От ви можете побачити просування противника в районі Лобкового. Останні зміни, які тут відбулися на цьому напрямку на мапі Deep І це, власне, демонструє те, що і на Запорізькому високоймовірно, як каже Паліса, ворог буде далі пробувати просунутися, буде далі перевіряти. Цих спроб варто очікувати. Власне, ще раз кажу, ці зміни, ці смикання фронту, вони тут і ця зафарбована територія є якраз таки ознакою того, що тут відбувається. Створюють росіяни або намагаються створити кілзони, проте не так успішно, як на Торецько-Покровському напрямку, на напрямку Сіверська, де вони вже дуже довго лупляться в двері цього населеного пункту. Білогорівку фактично зуміли здолати, Григорівка, Серебрянка, до них доскакують ворожі мотоциклісти, але ось дронові підрозділи все ще не спроможні перерізати повністю нашу логістику, і дякувати Богу, тому що інакше тут дуже обмежене коло логістичних шляхів, і на Лиманському напрямку буде дуже паршиво, якщо ворог візьме критично важливу цю для нашої оборони тут дорогу. Тут же фактично на цьому напрямку є ряд інших проблем, катастрофічно важких проблем. Це питання ротації. Наприклад, 81-ша бригада, яка утримувала Білогорівку і зараз продовжує утримувати цей район. Це бригада, яка фактично без ротації 2,5 роки тут перебуває, без ротації. Нас, на жаль, таких ситуацій дуже багато. Це не тільки 81-ша бригада. Я взагалі не знаю жодної бригади ДШВ, яка би мала шанс на відпочинок. Не знаю таких. От узагалі 25-ка, її перекидали, поки вона не потрапила під Покровськ, і зараз там вже більше року стоїть на дуже важких позиціях, тримаючи фактично вхід в Покровськ, а до цього гасила пожежі на багатьох напрямках. Штурмові полки наші, це не десантні підрозділи, це штурмові полки у складі сухопутних військ, це взагалі пожежні команди, які постійно перебувають в тотальному тиску, в тотальному. І в нас є величезна проблема із ротаціями. Не кажучи там про демобілізацію, у нас є проблема з ротацією. Точно так само у нас є проблема, ну це фактично якби ознака того, що у нас є проблема з мобілізацією. І це наша найслабша складова. От найслабша. На жаль, я не знаю, що з цим робити. Відверто кажу, я не знаю, як змінюватись, окрім як того, щоб, отримавши паузу, якщо її якось зможуть політики організувати, знову ж таки, не знаючи жодного дієвого робочого механізму, як це можна зробити. Якщо політики зможуть організувати паузу, нам треба чимдуж стрімголов проводити мілітаризацію населення. Ось це єдина, напевно, що відповідь і пояснення, чому нам теж, як і росіянам, напевно, потрібна пауза. Ну, або зміна суспільного діалогу на посилення мобілізації. Останній напрямок, про який я сьогодні розкажу, це про населений пункт Багатир, куди ворог заскакує, постійно ставить свої ганчірки. Російські іпсошники постійно пишуть, що Багатир під нашим контролем. Зараз ворог дуже активно запроваджує таку тактику, методику, реально просто заскакувати на мотоциклах, встановлювати ганчірку і утікати звідти. І це, ну, реально створює певну таку, ну, неправдиву оцінку того, що відбувається на полі бою з боку осінтерів, що наших українських, що західних, тому що раніше, якщо ворог десь присутній і розгорнув свій прапор, це означає, що він контролює той чи інший населений пункт, ту чи іншу хату, ту чи іншу вулицю, позицію і так далі. Зараз це зовсім так не означає. Зараз лінія фронту, вона розширюється в сенсі того, що піхота на ній стає менше, піхота менше може на ній утримуватися. І от проскочити, поставити ганчірку, це ще нічого геть зовсім не означає. Станом на вихідні я спілкувався з представниками цього напрямку, з бійцями. Кажуть, що Багатир не зайнятий противником. Не зайнятий. Відповідно, ті ганчірки, які вони там виставляють, це не означає, що ворог зайняв Багатир. Хоча зараз можна, напевно, з 6 відео знайти в інтернеті, як ворог в різних локаціях поставив ці свої аквафреші. От як це все відбувається з аквафрешами, фактично такий собі, ну, точний, скажімо так, туторіал, навчальний посібник зробили аналітики Deep State, показавши, що ось Багатир, ось епізод перший – вішання прапора. Я би це сказав, вішання ганчірки. Вішають на якісь позиції росіяни прапор і швиденько чимдуж стрімголов тікають. Епізод другий – ліквідація наслідків. Наш дрон збиває прапор для того, щоб не давати ось цих от можливостей російській пропаганді розкачувати ситуацію і впливати морально-психологічно, в тому числі на українське населення, яке дуже нестійке до цих історій. Третє – підтвердження об'єктивного контролю. Наші двоє бійців у кікіморах приходять і розривають аквафреш на частини з метою того, аби неповадно було робити такі ось ці акції. Ну, так само робимо показову акцію, і цей контрпропагандичний захід теж потрібно підсвічувати для того, щоб росіяни не розгулювалися виключно своєю пропагандою, що вони там, бачите, зайняли Багатир. Станом на сьогодні, за моєю інформацією, Багатир противником не зайнятий. Тому треба відсіювати ось ці зерна від полови. Що ж, друзі, на тому буду ставити крапку. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре. До нових зустрічей.